Ні, я злий.
Jeg er Se selv.
Дивися.
Sur, sur, sur.
Злий, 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 злий.
Sur, sur.
Злий, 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 злий. Злий.
Ова!
Og hej, Trumle.
Привіт, Діно.
Se, hvor sur jeg er.
Подивися, який я злий.
Sur, sur.
Злий, злий, злий.
Hvor sur kan du se ud, Trumle?
А ти яка коли злишся, Діно?
Og, og se mig.
Подивися на мене, Діно. Я тупочу.
Jeg tramper sådan her, fordi jeg er så sur.
Ось так, бо я розлючений.
Og så se mig.
Тепер подивіться на мене.
Bum, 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 bum.
Бум, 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 бум.
Jeg tramper.
Я тупочу, бо я такий злий.
Так, такий злий.
Kom, Trumle.
Покажемо, які ми злі, Діно.
Bum, bum, bum.
Бум, бум.